Так, народ, взяв я на пробу оцей, знаєте, сир, коротше, з голубою пліснявою оцією. І це буде чесний смак, сирний чесний смак. <laughs> Коротше, вскриваю цю штуку. У мене штатив навернувся, тому я буду робити все однією рукою. Тому вибачайте за тряску кадру. Ось так він виглядає, це все діло. Хто не пробував ніколи. Зараз теж буду пробувати цю штуку. По слухам, дуже різняться смаки людей з приводу цього сиру. Комусь подобається, комусь ні. Хтось каже, що він офігенний. Враховуючи мої гурманські специфічні смаки, він може мені сподобатись. Мені принаймні так здається. І так, краще отак зробити. <laughs> Капець, у нього тут пліснява, прям, ну це прям пліснява. Бачите це? Це прям реально пліснява. Просто, знаєте, поклали влітку на підвіконня, і воно оце отак от, коротше, покрилось такою хуйнею. Або в пакет замотали плотно. Сир з пліснявою, сирний чесний смак. Сир як сир. А, ні. <laughs> Бля, ні. Ні, незвичайний сир. Ну, скажу таке. Він дуже специфічний, такий дуже, ну, доволі кислий, не прям кислий-кислий, а такий якийсь. Спочатку відчувається смак сиру виражений, наче жовтий сир звичайний взяв, вкусив, або сирочок вершковий. Але тут відчувається якась дуже сильна гірчинка, з чим її порівняти. Якесь гірке і, ну, ніфіга не смачне. Наче скисше молоко п'єш. Оце, отакий смак. Ну, не сирний смак, а такий якийсь прокисшого кефіру, який вже не їстівний. Ну, а прям воно, ця пліснява прям пачкається. Ого, ви поняли? Це реально прям, ото як на підвіконні пліснява збирається. <laughs> Реально така фігня, бачите? Воно прям пачкається. Ну, скажу, це не прямо огидно, але не на мій смак, скажу так. Кому подобається смак пліснявілого хлібу в переміжку з прокисшим кефіром, рекомендую, вам сподобається, <laughs> якщо ви настільки гурман. Якось так. Всім гарного венку. Ні, щось в цьому є. А, і ще хотів додати те, що у цього сиру, скоріш за все, є перевага в тому, що він вже зіпсований і, походу, він не може зіпсуватись ще раз. <laughs> Або може, бо зна, я не знаю. Якось так.